Так, показуємо вже третій мішечок. Жіночі футболочки, матеріал Х Б, присутні всі розміри. Дана позиція зараз відпускається зі знижечкою у розмірі дві тисячі двісті тридцять дев'ять гривень, а вартість мішечка по курсу на сьогоднішній день становить лише одна тисяча шістсот двадцять вісім гривень за двадцять п'ять кілограмів. Переглядаємо цю позицію. У кого є які запитання, будь ласка, запитуйте, не втрачаємо можливості на вигідну покупку. Друзі, тапаємо, тапаємо по прямому ефірчику, ділимося лайв-трансляцією. Сьогодні у нас протягом дня будуть зніматися і футболочки, і лосіни будуть, і шортики спортивні еластик, футболочки чоловічі Америка. Кого що цікавить, передивляємося нас в ефірі. Якщо немає часу знаходитися в ефірі, можете долучитися до нашої групи у Viber, куди викладаються всі наші огляди, і по свободі передивлятися позиції та мішечки, які знімалися, і також робити замовлення. Як долучитися до нашої групи у Viber, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення за номером, який у нас на головній сторінці каналу в шапці профілю, долучіть до групи, або написати повідомлення в Директ і залишити свій номер Viber.
Инна написала, первый и второй забирает.
Ага, добре. І так, друзі, перший, другий мішечок у нас вже забрали. Зараз огляд третього лоту. Забираємо третій. Хто ще не встиг придбати, можна робити замовлення і без огляду запечатаних, нерозпакованих мішечків. І так, Любов забирає цей третій мішечок, друзі. Любов, напишіть нам відразу повідомлення на Viber. Номер телефончика Viber у нас на головній сторінці каналу в шапці профілю. Вам необхідно перейти на головну сторіночку, натискаємо на значок Kawlatex, вас перенаправить на сторіночку каналу, там в шапці профіля є номер телефону. Напишіть туди, менеджер прийме замовлення і вкажіть лот номер три футболочки. Дякую. Ціна такої позиції лише тисяча шістсот двадцять вісім гривень за двадцять п'ять кілограмів. Позиція у нас іде зі знижкою. Знижка становить аж цілих дві тисячі двісті тридцять дев'ять гривень. Замовити можна не лише із відеоогляду, а й без огляду запечатаних, нерозпакованих мішечків. Так, перший, другий і третій мішечок у нас забираю. Третій лот у нас за Людмилою. Ми чекаємо від неї повідомлення. Кому сподобалася дана позиція, передивилися в цілому лот і замовили як із відеоогляду або без огляду. Сьогодні ще будемо знімати цю позицію. Хто бажає саме із відеоогляду, очікуємо наступний лот.
Зараз ще трішечки покажемо і для Людмили, яка забирає цей мішечок, і для решти глядачів. Передивляємося позицію. Сьогодні знімемо ще декілька мішечків. Саме цей лот вже забирають. Ось дивіться, ось вся позиція в цілому йде ось такого плану плюс-мінус одинакова. Зі знижечкою в дві тисячі двісті тридцять дев'ять гривень мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати тисячу шістсот двадцять вісім гривень по один і шість долари за кілограм. Підписуємося, друзі, на наш канал, долучаємося до нашої групи. Ось це все у нас футболочки жіночі, двадцять п'ять кілограмів, перший сорт під кодом чотириста двадцять три, лот номер три зараз показуємо. Вартість мішка тисяча шістсот двадцять вісім гривень за двадцять п'ять кілограмів. Відправки у нас щоденні, в день замовлення. Хто сьогодні у нас замовить, сьогодні і відправочка. Дуже хороша позиція, в хорошому стані, всіх розмірів іде. Зустрічаються фірмові модельки відомих брендів. Ціна лоту тисяча шістсот двадцять вісім гривень за двадцять п'ять кілограмів. І це зі знижечкою. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Лоти із відеоогляду і акційні позиції товару йдуть у нас лише по повній оплаті на офіційний розрахунковий рахунок ФОП. Якщо ви здійснюєте замовлення у нас в перший раз, то можливо накладним платежем по предоплаті п'ятсот гривень, але за умови, що замовляєте перший раз, купуєте неакційні товари та без огляду запечатаний мішечок, який не показувався. Ось такі умови оплати. Відправочки у нас щоденні з Кривого Рогу на вантажні відділення по всій території України. Щоденно знімаємо по декілька мішечків кожної позиції, щоб можна було вибрати для себе саме під своїх покупців, під їхні запити. Так, друзі, третій мішечок ось цей у нас забирають уже. Людмила, ми чекаємо від вас повідомлення, а ми продовжуємо.